Вітаю! Тема круг, площа круга, круговий сектор. Почнемо з круга. Коло ділить площину на дві частини. Частина площини, яка лежить усередині кола разом із колом, утворюють круг. Рисунок 20. Центр, радіус і діаметр кола одночасно є центром, радіусом і діаметром круга. Відстань від центра до будь-якої точки круга не перевищує радіус круга. Площа круга. Як знайти площу круга? У старших класах буде доведено, що площа круга дорівнює добутку числа π на квадрат радіуса. S дорівнює πr квадрат, де r – це радіус круга. Обчисли площу круга, радіус якого відомий. Перше. Радіус дорівнює 4 см. Площа круга знаходиться за формулою π r квадрат. У нас радіус 4. Π дорівнює 3,14. Для зручності ми домовились використовувати саме це значення π. Тобто площа круга – це 3,14 помножити на 4 в другій. Спочатку підводимо 4 в другій степені, тобто 3,14 помножити на 16. Дорівнює 50,24, зверніть увагу, сантиметри квадратні. Друге, радіус дорівнює 2,5 дециметри. Ми вже виписали формулу для знаходження площі та значення π. Тут знаходимо площу. Потрібно 3,14 помножити на 2,5 в квадраті. 2,5 в квадраті – це в нас 6,25. Перемножуємо, отримаємо 19,625 дециметри квадратні. Наступне завдання. Знайди площу круга, діаметр якого дорівнює. Перше 2 дециметри. Тобто відомий діаметр дорівнює 2 дециметри. Потрібно знайти площу круга. Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат.
У нас відомий діаметр. Пам'ятаємо, що діаметр удвічі більший за радіус, то радіус дорівнює діаметр поділити на 2. Тобто 2 поділити на 2 буде 1 дециметр. Підставляємо тепер формулу. S дорівнює 3,14 помножити на 1 другий. 1 другий буде 1, то 3,14 помножити на 1 буде 3,14 дециметри квадратні. Друге, якщо діаметр дорівнює 3,6 см. Радіус дорівнює половині діаметра. 3,6 поділити на 2 буде 1,8 см. То можемо знайти площу. 3,14 помножити на 1,8 в квадраті. Тобто 3,14 потрібно помножити. 1,8 помножити на 1,8, це буде 3,24. Перемножуючи, отримаємо 10,1736 десятитисячних сантиметрів квадратні. Далі розглянемо круговий сектор. Проведемо два радіуси ОА і ОБ круга, малюнок 21. Вони розбивають круг на дві частини, кожну з яких називають круговим сектором. Незафарбованому сектору відповідає кут АОБ, він менший від розгорнутого. Кут зафарбованого сектора більший за розгорнутий кут, тому його градусна міра більша за 180. На малюнку 22 діаметр АБ розбиває круг на два півкруги. Кут кожного з них дорівнює 180 градусів. Сума цих кутів утворює повний кут. Тобто 180 плюс 180 дорівнює 360 градусів. Запам'ятайте, що градусна міра повного кута дорівнює 360 градусів. Розглянемо таке завдання. Виміряй кути АОБ і БОЦ, малюнок 24. Вимірювання проводимо за допомогою транспортиру і обчисли міру кута АОЦ. Перевір обчислення за допомогою транспортира. Мої вимірювання показують, що АОБ дорівнює 135 градусів. Кут БОЦ дорівнює 90 градусів. Наше завдання знайти кут АОЦ Потім за допомогою транспортира перевірити, так чи ні. 135 градусів, 90 градусів. 90 градусів показуємо таким квадратиком. Ми знаємо, що повний кут дорівнює 360 градусів. То для того, щоб знайти кут АОЦ, нам потрібно від 360 відняти суму кутів 135 і 90. Суму дорівнює 360 градусів мінус 125 градусів, це дорівнює 135 градусів. Якщо підкласти транспортир, то дійсно цей кут буде також дорівнювати 135 градусів. На рисуночку однакові кути позначають однаковою кількістю дужечок. Наступне завдання. Обчисли кут сектора, який від повного кута складає. Розглянемо перше та четверте. 1 третя від повного кута, тобто від 360 градусів. Для того, щоб дізнатися, потрібно 360 градусів помножити на 1 третю. Тобто 360 градусів на 1 помножити на 1 третю. Тобто 360 градусів поділити на 3, тобто 120 градусів. А 5%. 5% від 360 градусів. Тобто 360 градусів – це в нас 100%. Х позначимо за 5%. Маємо пропорцію 360 на х дорівнює 100 на 5. Тому для того, щоб знайти х, потрібно 360 помножити на 5 і поділити на 100. Виконуючи скорочення та певні обчислення, маємо, що х дорівнює 18 градусів. Радіус одного кола, зображеного на малюнку 25, дорівнює 6 см, а другого 4 см. Обчисли площу кільця, утвореного цими колами. Запишемо коротку умову. Для того, щоб знайти площу цього кільця, нам потрібно, як бачимо, в нас є великий круг, який Великий круг і маленький круг. І якщо ми від великого круга заберемо цю серединку, якраз у нас вийде кільце. Тобто нам потрібно знайти площу великого круга, площу маленького круга і знайти їх різницю. Записуємо формулу. Для знаходження площі більшого круга ми записуємо формулу S1 дорівнює πr1 в квадраті. Тобто 3,14 помножити на 6 в другій, тобто 3,14 помножити на 36 дорівнює 113,4 см квадратні. Для меншого круга S квадрат це друге дорівнює πr2 в квадраті. Підставляємо значення і отримуємо 50,24. Площа кільця – це різниця від більшої площі віднімаємо меншу площу, отримаємо 62,8. Це і є відповідь на наше питання.